Черговий дитячий садочок відкрили на Коломийщині. Цього разу свято прийшло до дошкільнят із Замулинців. Діти отримали новий дошкільний заклад. Тепер близько тридцяти мешканців села будуть відвідувати дитсадок. На урочистості запросили і знімальну групу нашого телеканалу.
Замулинці на садок чекали давно. Коли стало відомо, що його відкриватимуть, у селі громада почала допомагати. Однак найбільшу допомогу надали місцеві меценати. Тому проблем із виконанням робіт не було. На відкритті садочка голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк зазначив, що цього року в області переоснащують медустанови та впорядковують дошкільні навчальні заклади.
Фактично, основний рік по будівництву дитячих садочків буде у нас наступний. Ми поставили завдання, що де немає документації, виготовити документацію на будівництво, де є можливість зробити садочок, зробити, чим дуже успішно скористався Коломийський район, Михайло Михайлович Негрич. Це його в основному заслуга, що цього року в Коломийському районі буде відкрито п'ять дитячих садочків, а в наступному році це буде широкомасштабна робота по всій області.
На святі нагородили найактивніших селян та будівельників. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що коли громада хоче щось зробити, влада завжди допоможе їй. Підтримав його і голова райради Богдан Болюк. З його слів, депутати районного парламенту завжди підтримують добрі починання.
Ми в тому році працювали, відкрили п'ять садків. В цьому році ми на сесії обласної ради, на колегії обласної державної адміністрації нам було завдання про те, що ми не здамо менше садків, чим здали у дві тисячі десятому році. В одинадцятому ми здаємо теж п'ять садків. Того року ми здали Підгайчик садок, який є на рівні держави України. Великий садок, ви це бачили. Здали Лісну Слобідку, здали Слободу. І другі садки, які у нас були заплановані, на сьогоднішній день ми здаємо п'ять садків. Це Замулинці, Мала Кам'янка, Кропивище, Княждвір, Спас. Так що ці садки будуть здані до Дня Незалежності три. Після Дня Незалежності десятого вересня буде зданий Княждвір, до першого вересня буде зданий в селі Спас садок. І в майбутньому ми будемо за підтримки голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка будемо робити той план роботи, який буде поставлений на дві тисячі дванадцятий рік.
Дуже мені приємно, що депутатський корпус долучився до такої акції, і те, що було розглянуто на сесії, дало можливість нам якраз до першого вересня відкрити в районі п'ять дитячих садків. І я дуже радий і дуже мені приємно, що дійсно депутати проголосували за те рішення, що виділити кошти на ці дитячі, саме ці дитячі садки, і ми маємо якраз зараз можливість відкривати до Дня Незалежності ці дитячі садки.
Та чи не найщасливішим на святі виглядав сільський голова Іван Назарійчук. Він зазначив, що для населеного пункту відкриття дитячого садочка – непересічна подія. Війт впевнений, що це лише початок його добрих справ. Він і надалі буде робити все для семаківців та замулинців.
Відкриттям цього закладу Буде вирегульована проблема із дитячим, дитячим садочком. Тому що населення у нас досить зайняте і нема на кого залишити дитину. І це, думаю, подивіться на всіх присутніх, це для них це дуже гарна подія.
Багато теплих і щирих слів того дня було сказано на адресу будівельників та влади. Із словами Божого благословення до всіх звернулися священники. Вони висловили сподівання, що тепер, коли в селі є дитячий садочок, має зрости і демографічна ситуація.
Я сьогодні, знаєте, дійсно щиро радий, що в нашому селі щось будується. Каже Михайло Васильович, що є злагода, любов, то добре будувати і добре строїти. Так що я бажаю своїй парафії миру, злагоди, любові. Як я казав перше, щоб всі ліжечка ніколи не були пусті, щоб примножувалися, щоб народжувалися, бо діти – це і наша радість.
Кожна держава розуміє, що найкраща інвестиція то є в молодь, то є в майбутнє. Тому ми вам щиро за це вдячні.
Це лише другий із запланованих садочків на Коломийщині. Однак до першого вересня ще в двох селах запрацюють дошкільні навчальні заклади, а до десятого вересня введуть у дію всі п'ять дитсадків. Із Замулинців Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».